Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас 10 серпня, Хмельницька область. Коротше, ми відбираємо мед соняшниковий. Вже знімаємо повністю магазини. Ну, не знаю, бджіл багато. Можливо, ну, більше всього, що не будемо накидати, тому що взяток у нас там є якийсь соняшник, але на вісах якби стабільний ноль. Зараз вам покажемо, як відбираємо. Тобто там той прицеп покажи, це ми на ньому вже відбирали, прошлий раз вам показували. Ми частково відбирали, там в середньому вийшло по два магазини. От тут зараз покажемо, як видуваємо, вже воно як видуваємо сразу, не виставляємо, щоб вони злітали, тому що щоб не провокувати крадіжку. Тут видно, відбиралося два магазини, от так пише. Ми зараз покажемо таку сімейку і покажемо, тут два відбиралося, хоч стоїть чотири. Тут ці це 100% два повних, верхні два. Ну, в принципі, ну, підлятий. Ну і бджоли видно, що хватає. Тут три відбиралося. Зараз ми повидуємо на цій сім'ї, де два відбиралося і де три відбиралося. Ну, стоїть чотири, тобто один не відбирався. Побачимо, що воно. Ну, в принципі, нормально. Зараз покажемо видувати. Ну, добре видувається. Рамки печатні в основному, максимум це верхній, там трошки не печатний, далі вже все печатне йде. Видувається набагато краще, ніж менш печатне, так скажемо. Покажу тут красоту вони наліпили. Де два магазини, звісно, вони забили, в деяких сім'ях і наліпили, тобто їм можна було ставити і, ну, хоча б третій. Тобто, але нічого страшного. Так продимлюємо, щоб вони збігли. Ну, вони, чесно кажучи, не дуже збігають. Вони збігають всі на низ рамки. Так. Решітки не стоїть, все як по-старому. Ну, в майбутньому якби плануємо ставити решітки. Так видно, що бджіл дуже багато сидить, бо обично в цей час, як відбираємо, то вже бджіл немає, практично пусті рамки, коли трусимо. Само в рукавицях працюємо, не тому, що там злі, а удобно, якщо рамками трусити, от я в лежаках відбирав, то я без рукавиць, бо неудобно ці рамки. А тут удобно навіть, щоб руку, щоб не прищемити, ще щось, тобто це така бистра робота. Набагато зручніше і носити, не так в руки ріже. Так, ну, Ну, це розвертаємо рідко. Зазвичай видувається з задньої сторони повністю, це просто попалися на відео якісь цупкі бджілки. Ну, зараз треба й достати, мабуть. Так, зараз достанемо, покажемо. Ну і самі будемо дивитися, якби гарно.
Печатні.
Так, достанемо. Бджіл багато, да. Ну, тут видно, десь розплід був, видно, вийшов. В рукавицях дуже незручно, так щоб порамочно. Ну, видно, навіть тут поки не повністю печатка. Десь розплід, видно, виходив, бо ми ось... А ні, ці два качались, тут розплоду не було. І так. І вже чекати нема що, треба швидко якби відкачуватись. Теж він як загусне дуже, потім і тяжко зрізати його, і, ну, в основному, звісно, повністю печатка. Вже в такий час. Так само піднімаємо. Ну, де повністю печатні, видувається, звісно, на ура. Ну, видно, що от багато. Тут дуже багато бджіл. Такого що, ну, в принципі, з першого разу видулось. Остається пару штук. Так, зараз цей вулик закриваємо. В принципі, видно, ще наступна яка робота буде, буде з гнізда відбиратися теж 4, 4, 3, в залежності від того, скільки в них розплоду. Ну, в принципі, ще буде прийматися рішення. І якби, скільки в них меду в гнізді, це треба дивитися, ми ще не знаємо. Ну, він є. Так, подивимось цю.
Да. Бджіл як на цей період щось багато, їм би ще соняшник якийсь. Дивіться, багато жаліються на холодні ночі. У нас були холодні ночі, ну так само, як і всіх. Тобто це вже якби діло не в холодних ночах. Прошлий рік у нас то, ну, не був, в цьому році якби більше в два рази мед, скажімо так. Холодні ночі не впливають. У нас було плюс 10, плюс 12, при тому привіси йшли більше 6 кг. Це якби робіть висновки. Тобто холодні ночі взагалі вони вплив якийсь мають, але незначний. Так, видно, видимість. Добре. Ну, тобто, де більше стоїть магазинів, вони, ну, їх вони й занесли, і їх не скільки в магазинах, хоча теж багато. Так покажи тут. Це вже другий буде. Тут вже більше печаток. Ну, тобто, чим нижче, тим більше печатків вже. Станемо так. Ну, тут ще навіть трутні є, саме виходять. Так, збираємо. І так потихеньку все воно видувається. Цибулька. Перший раз, як видували, звісно, в ідеалі виставили собі всі магазини. Вони злетіли. І, ну, я б, звісно, не сказав би, що воно набагато краще було, але злітають, мало бджіл залишається. Якщо подождати, ну, час. Ну, поки відбираєш, отак ми ряд відбирали, відібрав, з крайніх починає, вже їх немає там. В принципі, відео, щоб не затягувати, зараз вже ви, можливо, комусь буде цікаво подивитися. Ну так видно і нижні так. Вже розплоду де-не-де, от так як зараз бачили, там на рамки трутньові попалося. І тут вже видно рамки повністю печатні. Вже знизу повністю видно теж.
Так. Ну, бджіл як то весною. Точніше, в началі літа. Багато, дуже багато. Ну, у нас десь сімей 10, тобто на початку літа вони не роїлись. Сімей 10, можливо, навіть і 12 відроїлися під час, почали роїтися перед соняшником і роїлися під час соняшнику. Тобто, ну, не втримали ми їх ніяк. Ми хотіли максимально, щоб була сила, ну, воно нереально, їх там рої такі виходили, що. Але ми ті рої з'єднував їх до кучі, по два, ставив, тобто, гніздові два корпус на корпус, наприклад, об'єднував їх, і вони теж шикарно спрацювали. Тобто такий вихід теж є, рояться під час. Тобто вони весною у нас не роїлися, а на соняшнику рішили роїтися. Ну, благо, що не всі. Так, частина невелика, це я вважаю, скільки там 5%, ну 6-7. Так, станемо цю рамку. Ну, тут виходив розплід, ну, вже вийшов, да, розплід, вони вже починають печатати. Нормально. Це, виходить, ми відбирали, теж скажу, відбирали сім'ї, які самі перші ми з прицепа почали качати, так і ми зараз починаємо самі перші. Самі останні, які ми відкачали, виходить, там погода перебила, якісь свята, наприклад. Перебили, вже ми їх откачали, це мало там лежаки в основному, вже вони не занесли. Тобто ми вже пізно в них відібрали. Ну, в принципі, воно ж так не встигнеш. Диви, скільки бджіл це. Як їх зараз дути. Видно, що багато дуже. Ну, в принципі, відео будемо завершувати. Пишіть, в кого як. Ну і все, всім здоров'я, миру.